Вітаю, друзі, всіх моїх глядачів і підписників, і всіх, хто випадково зайшов. Сьогодні хочу взяти проби бджіл для морфометрії, для аналізу морфометрії, бо поки ще є погода, потім з тієї сім'ї хочу підсилити ще одну, такий відводок маю маленький. Ну, я вам то покажу, як буду підсилювати, але мені потрібно ще погода. І сьогодні я візьму ті аналізи, їх поставлю, вони будуть там стояти. І в зимі, коли буде дощ, або буде мороз, не буде такої роботи, можна буде сидіти в хаті і можна буде зробити морфометрію тих бджіл. Так що дивимося, не переключаємося. І так, відкрив я вулика. Тут в мене вуликова карточка стоїть, то ми заберемо. Там я собі роблю позначки деякі. Та і дивимося, де у нас бджоли знаходяться. О, якраз. Нам потрібно взяти з середньої середини гнізда, бажано з молодої бджоли. Але так як зараз розбирати гніздо, на дворі прохолодно, не будемо. Візьмемо, які попадуться, а потім в зимі вже доберемо підмору і з підмору візьмемо вже добрих бджіл. Якщо тут буде видно, не видно. Ставимо на паузу, витягну рамку. Беремо рамку тако, витягуємо. Акуратно. О, тут ще матка в нас є. От матка, щоб матку не. І отако. Ой, хватає, нам багато не треба. Ой, там взялося нам 10-20 бджіл. Ну, бажано для гарної морфометрії 50, але тут я маю десь 20. На перший раз мені хватить. Зараз я їх накрию і розкажу далі. О, і тепер звідси від них от всю, бачите, вони тут в горілці, вони зразу загинули. І всю горілку від них переливаємо.
О, ставимо горілку сюди, бджіл сюди, і тут папірчик в кульочку у нас вже є. І в той кульочок їх будемо засипати. О, і все забрали в той кульочок. Тут у нас все підписано, все гарно. О, і його ховаємо. Вони в горілці не зацвітуть, ні нічого їм не буде. Все ховаємо, вулика накриваємо і йдемо до другої сім'ї. Ну і так всі сім'ї, які нам треба взяти, з яких аналіз, а потім будемо в хаті вже робити аналіз. Все, до нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава і найшвидшої нам перемоги.